Останній стимуляційний пакет для китайської економіки виклав бурю емоцій серед інвесторів. Зачекавшись позитивних новин, після трьох років падіння китайський фондовий ринок попер нагору небаченими раніше темпами. Дешевші гроші і можливість перетікання фінансів з декількох перенасичених секторів економіки здавалось, якщо не запорукою зростання, то принаймні його першою підвалиною. Однак вже за кілька тижнів ця радісна динаміка змінилась на розчарування. Ринки падають, при тому так само небаченими темпами. Так що ж сталося? Чому інвестори розчарувалися аж настільки швидко? Про це зараз і поговоримо з вами, Валентин. Після оголошення про масштабний пакет монетарної стимуляції китайський фондовий ринок полетів як ракета. Широкий ринок, тобто акції компаній з усіх секторів економіки, виросли на двадцять-тридцять відсотків, а деякі аж на сорок-п'ятдесят відсотків. Таке швидке зростання виглядало як аномалія, особливо враховуючи той факт, що у Китаї і до того була не дуже жорстка монетарна політика. Основним драйвером того сквізу були очікування того, що нарешті піде якесь відновлення у багатостраждальному секторі забудовників, на якому, тим не менш, тримається значна частина внутрішнього споживання у Піднебесній. Але будь-якій казочці приходить кінець, і от він прийшов і зараз. Після того, як широкий ринок зріс на шалені тридцять-сорок відсотків, китайські акції пішли на канікули. Серйозно, вони цей пакет монетарного пом'якшення випустили в акурат під своє свято, так званий «Золотий тиждень». Під час нього у них нічого не працює, включно з фондовим ринком. Тому після семи днів ударного зростання ринки зачинилися і відкрилися восьмого жовтня тільки для того, щоб гучно і з тріском впасти. Тут треба відзначити, мова йде не про суперкатастрофічне падіння, яке спалює усі профіти попередніх днів. Ні, ринок, звісно, шльопнувся аж на десять відсотків, і для тих, хто очікував на продовження ралі, це було дуже і дуже боляче. Але це те, як функціонує ринок, на жаль, чи на щастя. Після довгого періоду росту, особливо такими темпами і особливо після вихідних, цілком очікувано бачити якийсь відкат. А тепер питання, ти, той, хто сидить з того боку екрану і дивишся на нас, так, так, це до тебе я звертаюсь. Як своє майбутнє уявляєш? Через рік, через два, через п'ять. Є плани, є ідеї. Маю для тебе погані новини. Пенсії не буде. Не буде вже милої жіночки, котра раз на місяць велосипедом кататиметься по селу і в напівсвятковій атмосфері рахуватиме гроші на столі в дворі чи в кухні. І на картку не буде, ніяк не буде. А знаєш, що буде? Те, що сам собі лишиш, і стільки, скільки лишиш, стільки і буде. Звичайно, можна відкладати все на волю випадку, а можна забезпечити себе необхідними інструментами і знаннями і в середньо- і довгостроковій перспективі заробляти багато грошей не лопатою, а головою. Як?
Інвестувати. Чи це складно? Дуже складно, поки про це нічого не знати. Але тому ми і тут, щоб пояснити, розказати, дати спробувати, відповісти на всі питання і допомогти з цим важливим напрямком діяльності, як накопичення власного капіталу. Школа останнього капіталіста – це не просто про парти, книжки і указку. Це інтерактив, це цікаві домашні завдання, це куратори, що допомагатимуть тобі під час завдань і навчання, і, звичайно ж, про ком'юніті учнів і випускників, котре допомагає, підтримує і ділиться досвідом. Відкрий посилання в описі до відео і починай думати про своє майбутнє вже зараз. Але постає закономірне питання, що буде далі? Чи зможе китайська економіка продовжити ріст після того, як я щойно описав як відкат? У нормальній ситуації, нормальній ринковій економіці саме це б і відбулося. Інвестори б зробили перегрупування і з більш тверезим поглядом почали б потроху відкуповувати окремі акції. І за ними потяглася б решта індексів. Але це явно не ситуація країна «Червоний дракон», міцний лідер, густий волос Сі Цзіньпін. Біда ситуації у китайській економіці в тому, що рецесія там вже давно вкорінилася на системному рівні. Цей, на перший погляд, великий пакет стимуляційних заходів для економіки на даний момент є виключно підтримкою штанів. Тобто не вирішує усі проблеми і всього лише пом'якшує симптоми на деякий час. І зважаючи на те, що індекс китайського фондового ринку не дуже то і поспішає рости, саме це ми зараз і бачимо. Так, було тридцять відсотків зростання, але ті, хто закупився до або вже під час цього туземуну, зараз будуть потрошку розпродавати, змирившись з тим, що подальших профітів просто не буде. Аби підбурити увагу інвесторів, Національний банк Китаю анонсував ще один пакет монетарної допомоги, але це якось не додало оптимізму. Про цей анонсований пакет ми, до речі, писали на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Підписуйтесь, там дуже багато цікавої інформації. Ми слідкуємо за актуальними подіями в економіці світу щодня. Тож будемо раді вас бачити. Ми робили не одне відео з приводу того, що саме має змінити Китай для того, аби вийти з цієї рецесії. Їх ключова проблема – це низьке внутрішнє споживання, яке до того ж дуже в'яло стимулюється з боку як Народного банку Китаю, так і загалом економіки. Все, що за останні вісім-десять років було побудовано з промислових потужностей, орієнтовано на експорт, і це насправді є одним з елементів плану Сі Цзіньпіна щодо того, аби зробити Китай максимально сильною державою. На внутрішній ринок в основному були сфокусовані забудовники, однак після кризи дві тисячі двадцять першого року вони, а разом з ними і величезна частина промисловості, яка виробляла продукцію для будівництва, досі не можуть оговтатися. Цей колапс, врешті-решт, кинув тінь і на решту промислових секторів, і навіть на банки, які чимало своїх коштів вкладали у нерухомість або іпотечне кредитування. І як результат, пересічний китаєць просто не має впевненості в тому, що через місяць чи через рік у нього будуть стабільні доходи. Через що банально боїться споживати.
Важлива деталь у всьому цьому – це те, що економісти навіть самого Китаю визнають цю проблему і навіть називають можливі рішення. Одним з таких може стати дозвіл на продаж приватних ділянок землі. Річ у тім, що у дев'яності нульові роки разом з масовим переселенням китайців у міста ці приватні ділянки залишилися фактично порожніми і незатребуваними. Власники там більше не живуть і при цьому не можуть їх продати. І за чинним законодавством ка ен ер земля належить країні, а не людям. Там є свої напівлегальні схеми того, як можна продати землю, але це дуже довгий бюрократизований процес, який до того ж часто закінчується відмовою. Вивільнення коштів, які наразі замкнені у земельних ділянках, могли б стати тим самим стимулом до зростання Китаю, так само як у дев'яності дозвіл на продаж нерухомості у містах став одним із значних стимулів зростання економіки. Тоді це призвело до десятків мільярдів доларів в економіку країни, і саме на цей ефект розраховують китайські економісти у наші дні. Та є проблема. Ідея наситити населення грошима для підсилення споживання, не вдаючись при цьому до емісій, іде в розріз з політикою Компартії Китаю, в тому числі самого Сі. За поточної доктрини економічного розвитку всі гроші мають йти в заводи, що виготовляють високотехнологічні товари, електромобілі, сонячні батареї, вітрові турбіни, щось з модними словами, на кшталт штучний інтелект, machine learning і таке інше. Ціль непогана, але явно не дуже досяжна за умови, коли всередині країни нема здорової функціонуючої економіки. Ну і до того ж, люди з грошима лякають авторитарних правителів, як і можливий притік людей з сіл, які нарешті змогли продати свою ділянку у міста, де ті можуть почати, боронь Будда, качати свої права. І хоч під час останнього пленуму Це Ка Ка Пе Ка були тихі сподівання, що може нарешті будуть якісь зрушення, ми їх поки що так і не побачили. Тож які висновки ми маємо? Показуха у Народного банку Китаю вдалась на славу. тридцять п'ять відсотків зростання на ринку за один тиждень. Небачені темпи навіть на дуже швидкому американському фондовому ринку. От тільки тривалість цього ефекту, як ми можемо бачити, не дуже довга. Китайська економіка потребує значно більш серйозних змін, не тільки до монетарної політики, але й до парадигми того, як вона функціонує. Звісно, що нам, українцям, той факт, що проблеми в Китаї не зупиняються, тільки на руку. Чим більше у них всередині біди, тим менше вони хочуть і можуть допомагати Раші і нариватися на санкції. Однак є інша сторона медалі. Китай є одним з найбільших споживачів сталі у світі, тож проблеми їх економіці зроблять цей метал дешевшим. А для нас, як для країни, яка багато сталі експортувала, це є відчутним ударом по експортним прибуткам. Та разом з цим це і буде зменшувати ціну на нафту, що буде і здешевшувати імпорт для нашої економіки. Тож такі справи. До зустрічі!